Сучасна бібліотека – це не лише сховище для книг, а й своєрідний електронний архів – місце, де можна отримати доступ до інформації на традиційних та на електронних носіях. 30 вересня відзначається Всеукраїнський день бібліотек, тому ми вирішили провести один день в ролі бібліотекаря. Отже, журналіст змінює професію. Сьогодні я бібліотекар.
Якщо у вас виникає питання, чому я не заходжу через центральні двері, то ось відповідь.
Як і всі працівники бібліотеки, починаю свій робочий день з службового входу. Ходімте подивимось.
Ще готуючись до зйомок, я зрозуміла, що бібліотека – це місце, де не просто видають в руки книги. Це складна система роботи – від прийому видання, створення бази та обробки даних до персональної роботи з користувачами. Звичних формулярів, з якими ми асоціюємо книгозбірні, немає. Тепер все в цифрі. Але давайте по порядку. Мій перший робочий день в Тернопільській обласній універсальній науковій бібліотеці. Зустрічає і вводить в курс справи завідувачка відділу читального залу Людмила Олександрівна.
Це відділ міського абонементу, найстаріший відділ Тернопільської обласної універсальної наукової бібліотеки.
У цьому відділі мені одразу ж доручили перше завдання.
Робочий день починається з розстановки книг, які здали читачі.
Тобто ось тут вони знаходяться, всі книги, які вам приносять протягом дня.
Так, тут здають книги, і ми складаємо книги, які принесли читачі.
Добре.
Фонд бібліотеки універсальний, і книги в нас розставляються за прізвищем автора або за назвою книги.
А ви знали, що бібліотека має 13 відділів, у кожного своя особливість. Виявляється, лише у відділі абонементу є близько 35 тисяч книг, а це безліч авторів, жанрів та напрямів літератури. І я приємно здивована, не помітила видань російських письменників. Та в бібліотеці пояснюють, після повномасштабного вторгнення їх вилучили з відкритого доступу. Розпитати більше не встигаю, бо бачу першого відвідувача. Схему роботи я зрозуміла одразу, тому на цьому етапі складнощів не було. Просканувала читацький електронний квиток, штрих-код книги і записала все в електронну базу. Все просто і зрозуміло.
Сьогодні до бібліотеки я прийшла не з порожніми руками. На сайті я побачила, що зараз проходить збір книг, тому я знайшла ось 4 книжечки і принесла їх до бібліотеки.
Ці соціальні проекти, в рамках яких відбуваються ці акції, вони започатковані з повномасштабним вторгненням російської агресії в Україні. Серед таких акцій є книжка «Джерело води живої» для військових, які перебувають на лікуванні у лікувальних закладах Тернополя. А також Тернопіль бібліотека Маріуполь. Ця акція розрахована для бібліотеки і збір книжок Маріупольської бібліотеки публічної Короленка, яка постраждала від російської агресії. Хочу ще додати, що зараз в них наявності тільки 80 книжок. І тернополяни досить активно долучаються до цієї акції. І ось майже за тиждень зібрано стільки книжок.
А у мене наступна відвідувачка хотіла щось цікаве з полиць про психологію, тому ми почали активно підбирати те, що підійшло б дівчині. Серед великого вибору вона знайшла для себе декілька варіантів. Здається, я впоралась і знову відправилась на пошуки книги. Але цього разу мені з читачем довелося піти на другий поверх, до відділу літератури іноземними мовами. Тут неабиякий вибір різножанрових видань. А ще ця частина бібліотеки славиться своїми лінгвістичними курсами. Саме тут є можливість записатись на вивчення польської та англійської мови різних рівнів знань.
Наш відділ славиться вивченням різних іноземних мов. У нас є вивчення польської мови, курси різного рівня від початківців до культурно-розмовних рівнів. Теж у нас є англійська мова з волонтерами з Корпусу миру, з українцями, які вирішили поділитися своїм досвідом з вивчення мов.
З власної цікавості ще вирішила завітати до відділу краєзнавчої літератури та бібліографії. Ходімте подивимося, що у них є.
Відділ краєзнавчої літератури та бібліографії – це є депозитарій краєзнавчої літератури та бібліографії. В нашому відділі понад 10 тисяч книжкового фонду про історію Тернопільщини та Тернополя. Основний напрямок нашої роботи, нашого відділу – це краєзнавчі посібники. Ми готуємо краєзнавчу бібліографію. Це посібники такого рекомендаційного характеру, посібники ретроспективного характеру, а також тематичні посібники. Отут у нас є такі та бібліографічні посібники, які розповідають про життя та творчість наших відомих краян.
Сьогодні я є вашим бібліотекарем, сьогодні я виконую роль бібліотекаря. Можливо, щось вам тут допомогти, розкласти, до прикладу, оці книги. Покажіть, розкажіть, що мені робити.
Завідувачка цього відділу одразу ж запропонувала мені спробувати записати деякі книги у електронну базу обробки даних, адже тут працюють над створенням електронних та карткових каталогів краєзнавчої літератури. Зізнаюсь, це нелегко. До речі, як і розставляти книги по полицях. У цьому відділі всі видання лише в одному примірнику, тому всім охочим, хто хотів би прочитати щось цікаве про наше місто, раджу завітати саме сюди. А ще, виявляється, тут зберігають газету, видану у 1945 році. Це «Вільне життя».
Отже, доробивши всі справи, які мені сьогодні доручили, я обрала книжку і для себе.
Що ж, сьогодні було нелегко. Це, як мені здавалось, тихе місце насправді насичене роботою, до того ж різноплановою. І завдяки тому, що тут кожен має своє коло обов'язків, працює механізм, а бібліотеки не забуті.